Що це за коробочка якихось цукерок? Це насправді різнокольорові боби. Ну так і я їх називаю. Ой, привіт! Навіть такі чорненькі є. Скільки тут багато різних смаків. Пробуємо. Ого, тут навіть рідкі. М, я знайшла пару. Давайте ж попробуємо. На смак таке кисленьке. Ну, саме кисле це лимон і лайм. Отак. Ну, це саме кисле і несмачне. А, а що це за чорне так відрізняється від всіх? Напевно, воно ос... У нас рівно фіолетовеньке. Ну, не смачно. О, а що це за бу- бурштин? Давайте ж попробуємо. Хм, а я швидко зрозуміла, що це таке. Це солона карамель. Також тут є багато. Наприклад, солодка вата, манго, мохіто, англійська ожина, полуничне смузі, піна колада, лимон і лайм, м'ята, всім нам улюблена Кока-Кола і банановий спліт. Все, всім бувайте!